Так, восьме липня. Закінчуємо вже збирати ріпак. Не так багато залишилося. Закінчуємо і переїжджаємо на пшеницю. Там не так багато осталось і, можна сказати, завершений сезон ранніх весняних по ріпаку та пшенички. Будемо ждати пропашних культур. Що там, звісно, вони покажуть з нашою температурою, взагалі непонятливою. Погода, звісно, цей рік вообще зовсім не радує. То приморозки, то рання жара, то приморозки, то холодно, блін, то ще щось. Ну, от де ріпак доволі себе нормально вистояв, он там навіть донизу йду до балки, там трохи більше придавило, то доволі ще й неплохо і показує себе ріпак. Отакі результати. А де, звісно, доходиш до е, цього, скажіть, до балочки, видно сразу, тут видно і стрічок такий більш, е, більш сказати, ну, повноцінний. А там такі манюнькі, видно, підморозили, малесенькі такі колосочки, ці стрічки. Так що збирання ріпаку, можна сказати, завершено. Тут пару гектарчиків осталось. Прямий посів тут у нас був. Хто дивився, хто не дивився по е- пшениці. За, ззаді заїжджає, зараз приїде культра і буде тут це все молотити. Будемо готувати тут під посів пшениці. Так, був у нас на демо, приїжджав комбайн Lexion. Е, кажуть, що перший в Україні, вісім вісімсот з дванадцятиметровою жаткою ленточною Flex, е, з, на Тератрако на гусках, він там повний, коротше, повний привод, там в ньому є все. Я так поняв, повністю запакований, все, що є, у ньому його напакували. Там бункер вісімнадцятикубовий, ну, в общем, машина дуже серйозна. сімсот лошадок, там мановський двіжок стояв. В общем, провели демо ми по пшениці і та ріпаку. Пшениця там у нас на одному полі рядом біля бази була. Пшениця там двадцять гектарів було, ми її зібрали за дві години. Зібрали двадцять гектарів. Ну, продуктивність того комбайна ну, дуже висока. Там десять-одинадцять гектар на годину збирає.
Е, Це з там учетом десь пшениця до шести тонн давала, там шість, шість з половиною, а так. сім кілометрів він ходив, втрат е, показувало, що майже не було. Ну, потім по всходам це все зараз заволочили, Хорш Ультра пройшли, і потім будемо бачити, де які потері після Джон Діра і які потері після Лексіона. Так що дякую компанії, які Клас Україна, Жені Тимої, що організував це все, вдячний. Ну і Ярослав, звісно, молодець, той, що показував на комбайні, був, катався, так що молодець, знає комбайн, як налаштувати бистренько, якісно. Ну і по нагрузках е- мені дуже сподобалось, як їде він на гусках, звісно. Ну, я ніколи не їздив на гусеничному е- комбайні, то, то м'ягенько йде, проти колісного, то гораздо м'якше йде. Хоча Ярослав, це що показував на комбайні, їздив, е- вони були в Павлограді, там в одному господарстві, у них були кейси теж на тарактраках. Ну, казав, такі вони жорсткі, дубові, що це просто жесть. От вам вроді гуска-гуска, а зовсім по-разному їде. Ну, комбайн, жатка, звісно, мені дуже сподобалась, як вона дуже це все акуратно так подає, е, ленточно, ну, блін, це те, що треба брати, це ленточну жатку, що немає равномірна подача в комбайну йде, він, його можна равномірно загрузити, нема такого, що насобирала, собирала, потім ого, блін, пішло. Звісно, дуже класний. І вона була флекс, що і вона, ну, універсальна така, і ріпак нею можна, і сою, і ну, типу, все, все можна збирати. Дуже класна жатка, сподобалась. Так що тут ріпак у нас вже, ладно, потім буде відео, потім покажу. Ріпак тут у нас Піонер, е, назва триста два. Так що, друзі, потім відео покажу, не знаю, успію показати чи ні, як заїде Хорш Ультра, це все буде переділо. Дискувати нічого не будемо, зразу заходить і, і буде дискувати. Так, ось якраз поки балакав з вами, дійшов до балочки. Тут лощина ось. В тому году тут пшениця була. І в цій лощині саме краще показувала пшениця, там до десяти тонн проскакувала. А на даний час показують такі результати по ріпаку. Там, де іменно підмерз він.
Різниця, бачите як? Мороз пройшов і все. І отака этот. Так. Так, вчора закінчили ми збирати пшеничку, ой, пшеничку, ріпачок. Сьогодні вже тут буквально не так багато. О, тривога. Не так багато залишилось вже пшенички. І так по пшеничці. По пшеничці цей рік, ну не так сказати, щоб дуже печально, не печально, не сумно. Саме гірше ми отримали там майже п'ять тонн. Саме найкраще шістдесят п'ять ми отримали. Тут ще це поле ми не зібрали. Ще поки що не знаємо, що воно буде показувати нам. Е, тут у нас пшениця це Борія, п'ять було, ой, п'ять, чотири сорти у нас була Сталева, е, Шпалівка, Юлія і Борія. М, Ну, фаворит, як завжди, це Сталева. Вона що той рік гарно дуже показувала, що цей рік теж вона саме лучше показала. Ну і Борія теж доволі себе неплохо показує. Ну, дивлюсь, що по класності вона трошки, мабуть, буде уступати цим всім. Ну, не знаю, треба буде відвести і перевірити по аналізу, що вона себе показує. Бо те, що ми е, ті сорта, те, що я сказав предыдущі, то у нас вийшло другим класом. Там двадцять два, двадцять п'ять клейковина і білок там, по-моєму, дванадцять да, до чотирнадцяти майже. Так що такі, такі результати по пшеничці. То те, що ми перевіряли, те, що ми три сорти е, сіяли, цю ще не перевірили, е, то там двойка у нас вийшла. Та що таке? Так, по, по налаштуванню комбайну. Під барабаня стояло в мене изначально одне зернове, два універсальних на осистих пшеницях, дивлюсь, хватало. Переїхав на безості, дивлюсь, що е, пішов мусор і він налаштувати не можу, потері були на решетному стані. Підкинули зернове ще одне, виходить, зараз два зернових. І стало very good. І зерно чистеньке, і потері, виходить, вийшли з е, ротора, із, ну не з ротора, а з этого, з решетного стана, не перегружав його.
Бо дивлюсь, що чим, чого так і граю з ними. Е- ротор, та що ж ви сьогодні так забибікали? А, зараз я вам даже піду покажу, поки є у мене время. Ротор, зараз я поїду покажу, дуже боїться маси великої соломи. От буквально тільки йому кинеш жатку на пол, ну понижче, якщо срез зробиш, сразу потери на роторі пішли вверх. Тим чином ми підкидаємо зернові решет, ой, універсальні решета, із-за того, щоб трошки розгрузити ротор, щоб менш потері на ньому були. На класі, звісно, там я дивлюсь, по барабану було йому. Там заслонки можна відкрити, призакрити. Ну там і вимолот тут дуже такий барабанно-роторний, барабан і два ротора. Тут ми пшеничку вже зібрали на цьому полі. І сразу же зайшла Хорш Ультра, то, що ми купували. І отак це все зробила, солому перебила. Дуже класно. Перебиває солому, ви бачите як. Даже, ну бачите, так перебила солому. Деякі бур'яни були, вона їх повиривала, повитягувала. Вон тут амброзія. Бачите, є, ну, ну така ось еле держиться. Надо буде. Якраз це поле закінчимо. Заїде і ще раз пробіжиться. Наверное, ще раз по ляці пробіжимося. Хоча тут, дивлюсь, наверное, чистеньке воно. Вона що класно б'є солому, ззаді гребенкою це все підравнює. Ну, вещь, звісно, дуже універсальна. Класна штука. Економимо на гліфосаті, плюс рівняємо поля, закриваємо вологу. Закриваємо вологу. Ось бачите, як вона порубала даже цей. Закриваємо вологу. Звісно, вещь дуже універсальна. Завтра, якщо він ще раз тут пройде, то тут взагалі буде красота. Ну і потім, дай Бог, пройдуться дощі, повилазить, понятно, падалиця пшениці, цьому повилазить. Закриємо гліфосатом і будемо сіяти ріпачок прямим посівом. Так само ми і по ріпакам пройшлися. Бачите, деякі. Ну, він другий раз він вже це все поубиває, повитягує.
По ріпачкам теж пройшлися. Ну, звісно, я ж кажу, вещь дуже, дуже така прикольна. Продуктивність теж у неї дуже велика. Швидкість там можна було, ну, швидкість там двадцять, наверное, двадцять два. Якщо поле ровненьке, то можна йти. New Holland у нас у нас в парках, плюс там нічого не підресорено, то, звісно, трохи скаче. Ну, дай Бог, все буде добре. Закінчиться все, все. І восстановиться, будемо далі щось робити, міняти, планувати. Щось, бо даний час планувати щось дуже тяжко. Так що, в принципі, показав вам, як ми працюємо. Сразу же закриваємо. Тут ми е, вдвоєм хлопці зараз возять. Якраз притик спивають. А так сразу ми заходимо і сразу же, сразу же комбай, за комбайном іде, проходиться, проходить культра ця. Ну, ось така солома була. Ось тут він якраз розложився, пішов в ту сторону. Тут ще не це не зроблено. Ну, завтра це, ось дивіться, які бур'ян, бур'янчики, соняшники повилазили, амброзія, лобода. Бачите, якщо він якраз оці всі пожнивні рештки класно розтягує, вирівняє, б'є оцей весь бур'ян, що тут є. Ось бачите, він завтра його це все переб'є і буде там, як я на тому тільки що предыдущому полі показав. Буде чистенько, що не треба його гліфосатити. А потім вже перед посівом зайдемо, зачистимо. Отакий комбайн, Есочка шістсот сімдесят. Трактор їде. Дуже, звісно, комфортно возити, там, де трактор підресорена кабіна, передок. Вообще кайфово. Так, все сразу же вам показую одним дублем, щоб не монтувати відео. Опа. Опа.
Так, хочеш показати? А, ну тут сейчас сліди оприскувача, ну все равно буде видно. Все равно буде видно. Як ротор боїться маси, коли його загружаєш. Ну, солому даєш йому велику. Так, все я виключив. Получається. Висота срізу. Отака стоїть, бачите, які зараз потери. Правіше, якщо дивитися. І отакий срез делаешь, и сразу же рот, на роторі попадали потери. Повыше делаешь срез, и вот сразу же ротор разгрузили, потери упали. От тим, що я хотів показати, що ротор боїться великої маси. На, <clears throat> на класі ми як працював, ну, дивились, то він жатку взагалі на пол кинув. Е, срез там мінімальний робив. То йому по барабану було. Вимолот хороший, видно, і там система очистки дуже велика. Ну, там сам комбайн, звісно. Я на решатний стенд заглянув, там як, блін, двохспальня кровать, широкий капець. Ну, ми таким чином добиваємося менше потері, трошки повише. Нам, в принципі, ку- культра все перебиває, виравнює, м, все гарно виходить. Так що, друзі, пшеничка вже, звісно, пересохла, просто жесть. Так, добре, не буду знімати вам довге відео. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна, друзі. А ми вже завершуємо, і буде вихідний вже скоро. А така пшеничка в даний час.